В Україні триває набір до бригад «Гвардія наступу». Та паралельно з цим процесом у Білій Церкві запрошують вмотивованих чоловіків приєднатись до лав добровольчих формувань. А все заради того, щоб укріпити обороноздатність нашого міста та навчити їх військовій справі. До того ж, на базі ДФТГ містяни отримують цінний досвід, що може знадобитись під час захисту своєї батьківщини.
Ми вважаємо себе кадровою кузнею для Збройних сил. Якщо людина приходить в Збройні сили, вже має певну підготовку, їй набагато легше вписатися в той ритм, в якому вони працюють на фронті. У нас постійно йде поповнення наших рядів. Ми запрошуємо всіх мотивованих жителів міста Біла Церква приходити в наші ряди. Ми научимо, допоможемо, війдуть в прекрасний колектив і будемо разом захищати наше місто.
Здебільшого місцеві добровольці чергують на об'єктах інфраструктури, охороняють пункти незламності та пліч-опліч з поліціянтами підтримують порядок у громаді. Серед чоловіків є й представниці прекрасної статі. Як ділиться командир формування, більшість його підлеглих працюють на основній роботі, але для служби підлаштовують свій графік. Сергій наразі військовий Збройних сил, але перед цим пройшов вишкіл в одному з підрозділів Білоцерківського ДФТГ.
Так, близько 50% хлопців, з якими ми були з 28 лютого, вже в лавах ЗСУ.
Спілкуєтеся з ними?
Так. Ну, зараз їх особливо не відпускають. А так, да, телефонуємо, спілкуємося, коли є по можливості.
Тренують добровольців досвідчені військові, які пройшли горнило бойових дій. На полігоні хлопців вчать користуватися автоматами, гранатами, технікою та застосовувати різні військові маневри. Також у складі команди є інструкторка з тактичної медицини Марина.
Майбутні бійці мають стати бійцями, а щоб стати бійцями, потрібно тренуватися. Тут є перша дисципліна, організація, от, і це підвищує самореалізацію, от, і самодостатність. Вчимося працювати зі зброєю, професійно працювати зі зброєю, вчитися в бойовій підготовці, от, що робить неодмінним перемогу на полі бою.
До того ж, за словами чоловіків, вони постійно обмінюються інформацією та досвідом, що допомагає вдосконалювати знання та навички.
Планується, є програма для того, щоб залучити певних людей нашого підрозділу на розмінірування, тобто буде на базі ДСНС плануватися підрозділ. Коли люди приходять першочергово, ми з ними спілкуємося. Чому він прийшов, яка у нього мотивація? Якщо він приходить, та я так просто прийшов, мені цікаво, ну так ні, тут повинна бути людина мотивована для того, щоб захищати. Тобто ми, як би там не було, ми В якийсь бойовий підрозділ, який бере на себе певні бойові задачі.
Утримання добровольчих формувань покладено на місцеве самоврядування. Тож за кошти міського бюджету їх мають забезпечувати одягом, взуттям, амуніцією та соціальним пакетом.
У нас захищена програма спротив, виділені під це кошти. Місто закуповує форму, закуповує всі засоби технічні, необхідні для виконання наших задач. Місто закуповує і кормить людей, які в наряді знаходяться. А військові забезпечують нас необхідними зброєю, ті, які згідно для виконання завдань. Які. У нас є група обучених людей, які отримали сертифікати, це безпілотники. У нас є свої безпілотники. Зараз місто нам закуповує ще частину безпілотників.
Вже майже рік триває повномасштабна війна. Ворог поки не збирається покидати рубежі нашої держави. Тому кожен українець має володіти елементарними знаннями військової справи, аби в будь-яку мить бути готовими стати на захист міста та країни. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.